Золотівський професійний ліцей знаходиться в невеликому шахтарському місті Золоте Луганської області. Розпочинає свою історію з далекого 1929 року. Спочатку це була школа фабрично-заводського навчання номер 48. З 1953 по 1960 училище механізації сільського господарства номер 10. В 1963 році УМСГ номер 10 реорганізовано в міське професійно-технічне училище номер 83, а в грудні 2003 року наказом Міністерства освіти і науки України номер 853 та наказом Головного управління освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації міське професійно-технічне училище номер 83 реорганізовано в Золотівський професійний ліцей. За роки свого існування в навчальному закладі підготовлено близько 20 тисяч кваліфікованих робітників, в основному для вугільної промисловості. Серед наших випускників є повні кавалери ордену «Шахтарська слава», герої соціалістичної праці, керівники підприємств і структурних підрозділів. Золотівський професійний ліцей є державним професійно-технічним навчальним закладом другого атестаційного рівня. Фінансується з обласного бюджету і на підставі виданої ліцензії здійснює первинну професійну підготовку та професійно-технічну підготовку з метою задоволення потреб ринку праці за такими професіями: електрослюсар підземний, електрозварник ручного зварювання, електрослюсар підземний, машиніст електровозу, електрогазозварник, рихтувальник кузовів, кухар-кондитер, оператор комп'ютерного набору обліковець, кравець, машиніст підземних установок та гірник підземний. Всі учні, які навчаються на основі базової загальної середньої освіти, отримують повну загальну середню освіту. За звітний період було створено кабінет економіки і права, придбано нові меблі, учнівські столи і стільці, стіл для викладача, полиці для літератури, плакати по економіці та стенди по правознавству, нормативно-правові акти.
І комп'ютерний клас, в якому також сучасні меблі, 15 персональних комп'ютерів, мультимедійний проектор, інтерактивний комплекс. Крім того, частково замінено меблі в кабінетах інформатики, поповнено стендами та методичною літературою кабінет української мови і літератури, кабінет з охорони праці і кабінет спецтехнології гірників. Придбано 3 одиниці пускорегулюючої апаратури. Майстерня. В ліцеї створена належна матеріально-технічна база по кожній професії. Це слюсарна майстерня, в якій учні з професії електрослюсар підземний та електрогазозварник набувають основних знань і вмінь виконання слюсарних робіт. Далі майстерня малої механізації, пускової апаратури, гірничо-шахтного обладнання. Тут учні удосконалюють знання та професійну компетентність. Обладнання навчальних майстерень відповідає державним стандартам з відповідних професій.
Центром методичної роботи ліцею є методичний кабінет. Згідно плану роботи на рік, методична робота включає педагогічну раду, методичну раду, творчі групи, інструктивно-методичні наради. Особливо ефективно працюють творчі групи, їх в ліцеї три. Така форма методичної роботи дозволяє мобільно вирішувати в невеликій групі педагогів проблеми, що виникають в навчально-виховному процесі, та рекомендувати алгоритм дій для інших. В обласному конкурсі на кращий методичний кабінет по організації роботи з педколективом наш методичний кабінет вже вдруге визнано серед кращих в області. Позаурочна виховна робота організована навколо молодіжного клубу дозвілля «Золота молодь», керівник Лісова Лілія Олександрівна, та волонтерського загону «Турбота», керівник Михайлова Ольга Миколаївна. За останні роки в ліцеї склався перелік традиційних заходів, які проходять на високому організаційному і художньому рівні. Це щорічний парад професій, фестиваль художньої самодіяльності «Самородки Луганщини», Дві зірки, Дні здоров'я, урочисті заходи до Дня перемоги, професійні свята, знаменні дати. Особливу увагу приділяємо національно-патріотичному та правовому вихованню, всебічному розвитку особистості, моральному і фізичному здоров'ю учнів. В ліцеї працюють досвідчені творчі педагоги. Всі мають відповідну освіту, високий рівень кваліфікації. Серед 18 викладачів мають вищу категорію 6 осіб, двоє мають педагогічне звання старший викладач і один викладач-методист. Серед 20 майстрів виробничого навчання 8 мають 12 тарифний розряд, 4 особи мають педагогічне звання майстер другої категорії. Саме завдяки наполегливій праці інженерно-педагогічного колективу наші випускники мають добрі знання та практичні навички, користуються попитом на ринку праці, близько 30% вступають до вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації.